Привіт, друзі! З вами ШквалЛ. Продовжується A Plague Tale і Innocence. Сьогодні День закоханих, всіх закоханих вітаю з цим святом, а всім іншим, таким як я, співчуття. <clears throat> Продовжуємо цю гру. Бачите, я вже тут, до речі, скільки я тут награв? Це я вчора подарунок діставав. Ну, гайд писав. Далі не проходив. Продовжуємо, да. Що? Продовжити. До речі, там будинок був в минулій серії, котрий я казав, туди якось можна, да, туди можна дістатися, там просто треба було замочок збити. Я вже потім його побачив. Ну, не замочок, а цепку, типу, кільце. Наша домівка. Гюго, Амісія та Мелі знаходять Лукаса у Ага, заставника. А вмитися, ні?
Tu faisais un cauchemar.
Ah. T'es déjà debout?
Oui, j'ai trouvé plein, plein, plein de choses. Viens voir, tu vas adorer.
О, хабарчик. О, це хаб! Це хаб!
Allez! C'est Lucas! Suis-moi, tu vas voir.
Тобто на половині гри ми знайшли свій хаб.
On veillera.
Дивіться.
Enfin, peut-être.
Par là!
Кісточки, хрестик, дудка, оцет. Це подарунки. Чекай, Гюго.
Il va falloir qu'on rapièce ces paillasses.
Так. Це у нас верстак. А я, здається, вже вмію і без верстака, да? Чи ще ні? О! Ще ні. А от зараз вже можу і без верстака.
Ça va me simplifier la vie.
Так, далі що? Амісія сама виготовляє найдені інструменти та завжди носить із собою. Тепер їй не треба більше. О, оце теж мастьова штука. То теж мастьова штука.
Je ferais mieux de rester avec Hugo.
Да-да-да, ну зараз, ну дай, ну бля. Це типу хаба. От мені таке подобається, насправді. Оце горщик з камінчиками? Ні, це не горщик, це мішечок, але він, ну, мабуть, з грубої шкіри. Прикольно, я вже чекаю. <laughs> Але ж це подарунки.
C'est les objets qu'on a trouvés. Au moins, ça nous évitera de les perdre dans ce bazar.
Принаймні ми туди.
<laughs> On va avoir du travail.
Це, коротше, буде її новий замок, вона буде королевою. Вона буде, я думаю, разом з Меллі. Не знаю, чомусь мені здається, що у них буде таке
Hugo m'attend. Je ferais mieux d'y aller.
лесбійське. <laughs> Я не хотів цього слова казати. Ну, коротше, я думаю, що Мелі буде з Амісією разом. <laughs> Може і ні, може і да. Але щось таке є після минулої серії.
Je ferais mieux de rester avec Hugo.
Таке перечуття. Не те, щоб я то проти того. Ну, я не проти того, мені байдуже, типу, <laughs> якщо чесно, хто там з ким і як. <laughs> Просто щось, ну, в мене таке закрадується. Так, мені треба <clears throat> 7 порошку. А, ні, не 7. Чого ж 7? Десь один. Чекай. 11, да. 11 порошку. 4 ганчірочки. А таких штук, до речі, у мене багато. Ну, інструментів. Так а нахрен воно туди мені треба? А тут що? Спирт. Сумка для знарядів. Ну, не те, щоб вона мені треба. А от кишеня би знадобилась би насправді. Амісія перешиває кишеню таким чином, щоб туди вмістилось більше матеріалів для використання нею стає зручніше. Ну, а це? Що треба? Ага, кристали, сірка 7 і 5 ганчірок. Шкіри, до хрена шкіри треба. Коротше, будемо купити матеріали, а там подивимось. Опа.
Un lion vert qui dévore le soleil.
Опа, подаруночок. Іконографія.
J'espère que ce n'est pas une prophétie.
А, ні, це цікавинки. Іконографія. А давайте почитаємо. Я в минулий раз гербарій читав, а сьогодні почитаємо подарунки. Теракотовий свисток, подарований Амісі батьком перед першим полюванням. Наші далекі предки використовували свистки як інструменти та іграшки. Вони дозволяють людям синхронізувати свої групи під час полювання, а також армії під час війни. Вевриця. Вевриця взагалі. Виготовлені з простих матеріалів, ці намиста слугують молитвословами. Угу. Вони надзвичайно поширені і є свідченням невід'ємної ролі релігії в Релігія обіцяє віруючим, що їхні душі будуть врятовані, забезпечує лікарні меблями, ділить рік на знамені дати у вигляді свят та урочистостей. Церква також полює на єретиків, засуджує профанів, а в більш серйозних випадках відлучає від їх церкви, позбавлюючи права на віру та ізолюючи від суспільства. Ну, теж мені втрата. <clears throat> Щоденник алхіміка. Сторінка із щоденника вченого із Сходу і друга Лаврентія, що розповідає про спустошливі пошесті чуми в далеких краях. Велике зло справді з'явилося в Центральній Азії, де з'їдало цілі народи на своєму шляху і придушувало сам розвиток суспільства, перш ніж дістатися до Європи і спустошити її. Гральні кості, ці маленькі чи овечі. Я думаю, ну типу ж вони як позвонки. Ці маленькі овечі кісточки є улюбленим предметом ігор як дітей, так і для дорослих. Як серед аристократів, так і серед простолюдинів. Дорослі використовують їх в азартних іграх після того, як відполірують і вигравіюють, ага, і вони стають гральними кістками. Легко транспортуються, їх можна знайти в церковних колах, де вони асоціюються з дияволом. Тобто, як, ну, типу, 1, 2, 3, 4, там, наприклад, 5, 6, 7, 8, 9, 10, так? Ну, типу, на кожній кістці з двох сторін гравіюються. Оце чотирьох грабіжників. Особливо поширеною є легенда про чотирьох грабіжників, які знайшли спосіб грабувати заражені будинки, не піддаючись самому злу. Коли їх нарешті зупинили, грабіжникам пообіцяли, що їх не спалять на вогнищі, якщо вони розкриють свій секрет. Вони погодилися, оприлюднивши деталі свого таємничого рецепту, і були повішені відразу. Ну да. Ефективність їхнього рецепту залишається дуже сумнівною. Картина. А якщо у нас отут подаруночки, то де дива? Ну, як вони там? Цікавинки. Цікавинки і гербаріум. Би хотілося б ще і цікавинки з гербарієм побачити. Так тут нема грошей.
Дещо дивно, просто не всюди. Чи може десь воно окремо буде стояти, не знаю. Пішли до Google. Сорян, малий.
Non, non.
О, ні, занадто багато сірки, сонце.
La lune de l'épouser.
Угу. А я хочу сюди.
Amicia, tu vas où?
Je descends, tu veux venir? Ça va où comme ça?
Lucas!
Oh, vous êtes là.
Bien dormi?
Non, je n'ai pas fermé l'œil. Ce laboratoire est en mauvais état, mais il m'a inspiré. Je suis tout près d'aboutir mon grand œuvre. Vous pouvez m'aider.
Ah oui, oui! On doit faire quoi?
Amicia, j'ai besoin de la fiole sur la table gauche.
D'accord.
Et moi, et moi? Je fais quoi?
Il faut de la lumière pour le final. Hugo, une bougie.
Ça, je sais faire.
Склянку йому якусь подати, де, яку? Ага.
Tiens.
Бігати не може. <clears throat>
Des alchimistes ont vécu ici. Laurentius aussi, peut-être.
Коротше, місцевий Кер Морен.
Oh, ça doit être ça.
Так а на що ти в кишеню поклала? Можливо, вона зараз і потрібна, то ти її дістанеш. <clears throat>
Tiens, autre chose?
Oui, le concentré de sève de laurier, juste derrière moi.
J'y vais.
C'est quoi un grand œuvre? Ça se mange?
C'est l'élixir qui éclairera ton chemin. Le flambeau du porteur de la macula. Ça m'est venu comme ça, cette nuit.
Хуя ти Менделєєв. Наснилося йому вночі, і він вирішив то виготовити.
Voilà.
Bien. Voilà. La larme de l'ange. Le couronnement alchimique.
L'élixir. Hugo.
Waouh!
<laughs>
Le grand œuvre.
C'était pas censé faire ça.
Oh. C'est pas grave, Lucas. Peut-être qu'on devrait te laisser te reposer, hein, Hugo?
Bravo, Lucas! T'es un sorcier. Amicia, viens!
Je te suis.
Так, ну. Самогонний апарат. Дистилят називається. Да, порядочку б тут би навести було б непогано. <coughs> О, ми можемо сумку для снарядів, але воно мені не треба. Це похер.
Завдяки новому методу дублення матеріал сумки стає більш еластичним, а сама сумка більш міською. 14 снарядів кожного типу. Але мені б цю штуку. 3 сірки і 5 тканин. Ну подивимо, добре, хай поки не буду робити. Куди? Блять, піздюк, я туди хочу. Що, от, як подивитись завдання, мені цікаво. Блін, і бігати не можна.
Oh, une tombe.
Це крипта якась.
C'est qui?
Je sais pas. On peut dire quelque chose si tu veux.
Pardon de vous déranger. On n'a pas de bougie. Mais on va vous laisser tranquille.
Et merci de nous accueillir. Allez, allons-y.
Це просто кімната без нічого. Ну, прикол і... Блять, ну я думаю, хоча б подаруночок можна було б запхати. Щоб я потім не бігав, не шукав, а знаючи одразу де, то можна одразу і записати <laughs> відосик. До речі, я гуглив персонажа Амісію і їй 15 років все-таки. Ну, я був правий, я думав, їй десь 13-15, ну, з вигляду на її пубертат. <clears throat> Бо вона не схожа прям на дуже маленьку дівчинку, але ще й не доросла дама. <clears throat> Тому да. 15, ну, 13-15.
Tu as vu Mélie?
Non.
Ah, elle est peut-être déjà partie.
Oh non, je veux lui dire au revoir.
Ну, тобто я був правий. До речі, оця штука дуже класна річ. В плані того, що якщо на вас нападають пацюки, тобто там щось провтикали. У мене було, коли я гайд записував, такий прикол, що я забув запалити там один факел, і я до драбини підійшов, і на мене почали лізти пацюки, і я просто цю, там, ну, з'являється кнопка натиснути, і ти натискаєш, і вона просто під ноги собі кидає оцю ось банку люміноза. І, коротше, пацюки спалюються. Тобто це класна річ від пройобу. О, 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 о.
Ça doit faire des siècles que ce château est vide.
Creuset d'alchimiste.
Алхімічний тигель.
Lucas sera content.
Лукас буде у захваті. Ну, тигель, я знаю, що це таке. Угу. В ньому ще метали, типу, в тиглі плавають. Алхімічний тигель. Найголовніший інструмент алхіміка. Ця кам'яна ємність здатна витримувати екстремальні умови, високі температури печі, кислоти, не руйнуючись і не розбиваючись. Протягом усього алхімічного процесу вона несе в собі потенціал фінального великого витвору. Ну, я знаю. Блін, як це правильно сказати? Опа, тут не з'явився ще. Значить, не прогрузилось. Ну, я вже казав, коли метали там плавлять в тіглі. Ну, тигель.
Ohé!
Waouh.
Amicia, viens, on fait tous les deux. Ah!
Ça va, on rigole bien? Je suis sûre que l'Inquisition aussi.
Mélie! Alors t'es pas partie?
Viens. Faut qu'on parle.
Піздюк, бо це дорослі розмови будуть. <laughs> Та ну, стопудово. Давай, засос... Ну, бля, питання.
Qu'est-ce qui se passe?
Il se passe que ce château est une ruine.
Ah.
Et c'est exactement ce qu'il vous faut. Ceux qui ont construit cet endroit voulaient vraiment pas qu'on les emmerde. Soyez sages et ça ira.
Alors, tu vas partir chercher Arthur? Si je peux aider?
Arthur, c'est mon problème. T'as entendu comme moi. Ces chiens de l'Inquisition l'ont emmené au bastion. Je sais où chercher. Je le trouverai.
Amicia, viens voir.
Écoute, avec Hugo, ça a pas l'air facile. Mais crois-moi, ça vaut le coup. Il te sauvera. Ils finissent toujours par nous sauver. Même si, tu sais, les frérots, parfois, t'as juste envie de les tuer.
Les symboles, Amicia.
Je te crois. En tout cas, pars pas sans dire au revoir.
C'est pas mon genre.
Amicia, viens s'il te plaît.
Oui, Hugo, qu'est-ce que tu as trouvé?
Да, губу її, конечно, порвали. Походу, рибалкою. О! О! О!
Manuel de la langue des oiseaux.
Посібники з пташиної мови.
Peut-être de la poésie?
Вірші якості. Ніхрена собі. <clears throat> Десь я вже бачу такий знак. Приколь, приколь. Блін, я хочу піти з нею. Я хочу їх зромансити.
Viens là-bas. C'est comme le dessin.
Quel dessin?
Celui de la salle à manger. Je vais te montrer. Viens.
Je te suis.
Не зрозумів, про що він. Чекушку. Чуєте це? Чекушку просить якийсь птах. Блін, звуки прям клас. А де? Куди він пішов?
Regarde, c'est les mêmes symboles.
Tu as raison. Des armoiries d'alchimistes, peut-être?
Герб алхіміка.
L'arbre?
Viens, allez, par ici.
Ну ж бо, сюди. О, заставонька.
Où vous allez?
Чекушку.
Tu t'es fait de nouveaux amis?
Oui. <laughs>
Чого вона не вмиється? Чого вони не вмиються? Невже води нема? Да не повірю. Відьмак школи дерева. <laughs>
Amicia?
А на що вони то роблять? Типу, нас...
Pardon d'être malade, Amicia.
Non, non, non.
Хуя? А що то в нього на шиї?
Tu sais, on va trouver un moyen de te guérir. Et puis, il y a Lucas et Mélie maintenant.
Lucas! Viens voir les papillons.
Quelqu'un a l'air de bien s'amuser, on dirait.
То в нього якась дуже дивна хвороба.
C'est temps, Lucas.
Oui, la macula progresse dans son sang. Les textes disent qu'il existe plusieurs seuils et qu'à chacun de ces seuils, le porteur risque de sombrer à tout jamais.
Combien de temps avons-nous?
Pas beaucoup. Hugo approche du premier seuil. Mon maître et ta mère essayaient de retarder ce moment.
Mais comment? Qu'est-ce qu'il faisait?
Il travaillait sur un élixir très complexe qui aurait permis à Hugo de se préparer.
Et toi, tu saurais le faire?
Je ne suis pas aussi savant qu'eux, mais leurs travaux s'inspirent d'un livre interdit, le Sanguinis Itinera.
Ça veut dire qu'avec ce livre, tu pourrais peut-être...
N'y pense même pas. Le Sanguinis Itinera est un livre dangereux. Il est scellé avec d'autres ouvrages dans les caves de l'université. La zone grouille de soldats, ce serait se jeter dans la gueule du loup.
En temps normal, oui. Mais en profitant de la confusion actuelle, on a peut-être une chance.
C'est en ville, pas loin de là où ils retiennent mon frère. Si t'es prête à prendre ce risque, je peux t'aider à entrer.
Merci.
Bon, je vais aller préparer mes affaires. Retrouve-moi à l'intérieur quand t'es prête.
Vous allez avoir besoin de matériel. Je vais m'en occuper.
Hugo? Je suis vraiment désolée, je dois partir.
T'inquiète pas, je vais rester avec Lucas.
Bien. Je reviens vite.
Ну, знаєте, я бачив обкладинку другої частини гри. Ну, бо я ж купував гру, і там Гюго є, значить, він живий буде. Батько, мама. Ви завжди будете тут з нами.
Vous serez toujours ici, avec nous.
Ну. А де той піздюк? Куди він побіг? Келиха нема. Так.
Ah, te voilà. Alors c'est parti.
Tiens, et une dernière chose. Laurentius m'a dit un jour que le chemin qui mène au livre est semé de roses. Alors ouvre l'œil.
Des roses. D'accord, c'est compris.
А що з ружами треба зробити? А, все. Добре. Тоді на цьому все. З вами був Шквал. Підписуємось на канал, ставимо пальці. Всім удачі і міцного здоров'я. Вафайль.